Тарас Григорович Шевченко Думка читає поліщук Мар'яна. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії? веселі дівочі. Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови от від вітру линяють. Серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Ніхто не розпитає, чому плачуть очі? Нікому не розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа трати. Плач же серце, плачте очі. Поки не заснули голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому на лютеї горе.